Дітки, ми пограємо з вами гру на увагу. Так і так. Що таке увага? Увага – це така здатність нашого організму зосереджуватися і виконувати дію вже і зараз. Гра називається «Так і так». Таку ж гру і грають інші дітки, які проживають в інших країнах, і її називають Simon Says. Сеймон каже. Правила гри дуже прості. По команді «так» виконуємо дію, а по команді «і так» не виконуємо. Хто помиляється, зараховує собі штрафне очко. Виграє той, хто отримав найменшу кількість очок. Приступімо. Так. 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 І так. Хто помилився, зараховує собі штрафне очко. Так. І так. Хто помилився, зараховує собі штрафне очко. Так.
І так. Хто помилився, зараховує собі одне очко. Так. І так. Хто помилився, зараховує собі штрафне очко. Так. І так. Знову штрафне очко. Так. І так. Штрафне очко. Так. Сподіваюсь, всі були уважними. Молодці!